Перший день зими принесе особливо контрастну погоду. В більшості областей пройде сніг, подекуди очікується дощ та змішані опади. А південь України зустріне весну, яка триватиме 2-3 дні. Температура зросте до +10, +15 градусів. У п'ятницю найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Волині. На Полтавщині похмуро, вночі пройде сніг, вранці перехід в змішані опади та дощ. Температура повітря підніметься до +6, після опівночі опуститься до 3 градусів із мінусом. Від ранку і до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами, є ймовірність дощу та снігу. Світлої пори доби повітря прогріється до +5, вночі очікується -1 градус. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Час від часу очікуються опади у вигляді снігу та дощу. Нічна температура повітря -1, денна +5. Історичні температурні рекорди такі: 1 грудня 1964 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.